Друзі, також не забуваємо, що в нас є широка лінійка тракторів, скаутів, кат, енеїв, з кабінами, без кабін, на будь-яку потужність, будь-яка потужність, кількість кінських сил, все для вас, все на ваш вибір, смак, колір. Будь ласка, замовляйте, доставляємо, просто працюємо для того, щоб ви працювали. Будьте задоволені тим, що купуєте. На широкій резині, на вузькій, на будь-який, будь-який смак і колір. Все, що ви бажаєте, все може бути у вас. Будь ласка, просто не сумніваючись, набирайте номер, який ви бачите зараз на екрані. Телефонуйте і дізнавайтесь будь-які характеристики тощо, на все є відповіді. Головне, щоб ви мали чітке бажання і чітке рішення.